Президент Польщі Кароль Навроцький у четвер прибув на військову базу Адажі в Латвії, де дислоковані польські військовослужбовці в рамках місії НАТО на східному фланзі. З самого початку візиту глава держави наголосив, що присутність польських солдатів за межами країни – це не лише демонстрація солідарності, а й чіткий сигнал про те, що Польща готова брати на себе ширшу відповідальність за безпеку в регіоні. Під час зустрічі з військовими Навроцький подякував солдатам за службу та зазначив, що Польща є союзником, на якого партнери по НАТО можуть розраховувати у будь-який момент.
I mówicie też, że Polska to sojusznik, na którego zawsze można liczyć. Polska to sojusznik, który jest gotowy brać odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo.
За його словами, польські контингенти не лише дбають про власну оборону, але й активно залучені до зміцнення всієї оборонної лінії Альянсу на Сході.
Ale to, o czym mówią polskie kontyngenty wojskowe, to to, że jesteśmy też gotowi do brania odpowiedzialności za cały region wschodniej flanki NATO i jesteśmy gotowi do tego, aby ze swoich sojuszniczych zobowiązań się wywiązywać.
Він підкреслив, що саме завдяки роботі польських військових країна може впевнено позиціонувати себе як надійний та відповідальний учасник колективної безпеки. На базі відбулася урочиста церемонія, під час якої польські військовослужбовці разом з президентом виконали національний гімн. Це стало символічним жестом єдності та підтримки між керівництвом держави і контингентом, що служить за кордоном. У своїх виступах Навроцький окремо наголосив, що Польща готова не лише приймати підтримку союзників, але й сама активно брати участь у зміцненні безпеки НАТО. Він зазначив, що країна послідовно виконує свої зобов'язання від участі в багатонаціональних батальйонних групах до готовності реагувати на гібридні загрози, які виходять з боку Росії та Білорусі.
Wzięliśmy wsparcie, a gotowi byliśmy do tego, aby iść ze wsparciem na wschodnią flankę NATO i dalej służyć naszemu sojuszowi, mówiąc o tym, że Polska rozumie swoje zobowiązania i daje gwarancję bezpieczeństwa całej wschodniej flanki NATO.
Президент підкреслив, що саме професіоналізм польських солдатів дозволяє Польщі з гордістю говорити про свою оборонну спроможність на міжнародних майданчиках та зміцнювати авторитет країни серед союзників.
Za to wam bardzo dziękuję, bo to za waszą sprawą, za sprawą polskiego żołnierza, polskiego dowództwa, także prezydent Polski i zwierzchnik sił zbrojnych może czuć dumę z Polski i rozmawiać o tym z przywódcami na całym świecie.
Він подякував військовим за їхню службу, зазначивши, що їхня робота є ключовою для гарантування безпеки не лише Польщі, а й усього східного флангу НАТО. Після завершення виступу Навроцький продовжив спілкування з військовими, привітав бійців особисто та ознайомився з умовами їхньої служби. На завершення візиту президент ще раз підкреслив, що Польща і надалі розглядатиме свою військову присутність у Латвії як важливу частину стабільності та колективного стримування в регіоні.